Інформаційна служба Першого Подільського продовжує свою роботу, тож за мить дізнайтеся про головне із життя Хмельниччини за цю добу. Розпочинаємо. З першого вересня освітній процес має розпочатися офлайн. Тож школи, університети та коледжі мають ще трохи часу, аби підготувати укриття. Попри те, досі багато батьків вагаються, чи безпечно під час війни відпускати дітей до навчальних закладів і чи відповідатимуть сховища там усім нормам. Наші журналісти навідалися до однієї зі шкіл Хмельницького та розкажуть, чи готове місто до навчання.
З першого вересня в українських школах планують розпочати очне навчання. У соцмережах сперечаються про надійність підвалів, небезпеку великих шкільних вікон та хвилюються про ймовірність прильотів. Думки батьків щодо безпечності навчання офлайн кардинально розходяться.
Я би свою дитину не пустила в школу наразі, тому що завжди, ну, ти хвилюєшся за дитину, тим паче, коли йде тривога.
Якщо будуть йти до школи, то, скоріш за все, відпущу.
Поки що будемо вдома, так, я думаю, буде безпечніше.
У дві тисячі двадцятому році цю школу у Хмельницькому визнали найбільшою за кількістю учнів в Україні. Тож, відповідно, і укриття тут повинно бути достатньо великим, аби розмістити усіх дітей та педагогів. Облаштовувати сховище почали ще з лютого, але ремонтні роботи тривають і досі.
Робимо лавочки в укриття.
Скільки вже зробили?
Ну, поки що дві буде, якби далі буде.
За вимогами Міносвіти, сховище повинно мати два виходи – електрику, вентиляцію, каналізацію, водопостачання за можливості чи належний запас води.
Також ми обладнали два санвузли для потреб гігієнічних, де є і умивальник, є всі засоби. Ми обладнали всі приміщення автономним освітленням, тому що різне може трапитися і не стане електроенергії, то щоб не посіяти паніки.
Загалом це укриття може вмістити до тисячі дітей. Розраховане воно не лише для того, аби перечекати тривогу. Тут облаштували і класи, щоб не переривати навчальний процес.
Вже підвели сюди інтернет Wi-Fi. Плануємо обладнати сучасною комп'ютерною технікою до першого вересня, щоб діти якісно отримували освітні послуги.
Місцеві владці запевняють, з вересня працюватимуть тільки ті навчальні заклади, де є безпечні укриття. А вирішити, чи є таким сховище, мають спеціальні комісії. До старту навчального року вони повинні обстежити кожну школу, дитсадок, коледж та університет в місті.
Є статистика, яка говорить про те, що трошки менше десяти відсотків закладів освіти нашої громади не мають найпростіших укриттів. Проте вихід із цієї ситуації в тому, що Вишукуються можливості в межах норм допустимих поблизу цих закладів знайти укриття.
Відповідальність за те, працюватиме школа або ні, бере на себе місцева влада. Але остаточне рішення, чи відвідуватимуть діти навчальний заклад, за батьками.
З увагою до людей із порушенням слуху. У Хмельницькому діє єдиний в Україні штаб допомоги глухим. Наразі волонтери збирають черговий вантаж для слабочуючих, котрі проживають у тих регіонах, де тривають активні бойові дії.
Вже п'ять місяців на базі однієї зі шкіл Хмельницького, де навчають діток з порушенням слуху, діє єдиний в Україні штаб допомоги глухим біженцям. На початку війни тут тимчасово проживали переселенці. Паралельно працівники надавали допомогу людям з порушенням слуху, а також відправляли її в окуповані міста та регіони, де тривають бойові дії. Цим займаються і зараз.
За цей період ми пропустили через штаб глухих біженців около сімсот нечуючих осіб. Потім почали звертатися люди і почали просити допомогу харчами, продуктами. Багато було проблем, тому що глухі люди, вони не мають доступу до інформації. В пунктах, де роздаються все, люди по списку себе можуть не почути.
Штаб діє за підтримки місцевої влади та Хмельницької обласної військової адміністрації. Остання надала штабу необхідний запас речей, які днями передадуть потребуючим, збирають допомогу і власними силами.
То, що було в садочках, залишки продуктів, крупи, макарони, картопля, мене все давали, те, що ми докуповували. Ми відправляли буси по тоні, по дві тони, ми відправили Чернігів, Сумська область, Охтирська, відправили Запоріжжя, Миколаїв відправили.
Зараз тут формують вантаж до тимчасово окупованих міст, регіонів, де тривають бойові дії та звільнених від ноги окупанта територій. Це і продукти швидкого приготування, дитяче харчування, засоби особистої гігієни. Здійснюють за потреби і адресні доставки. На сьогодні це вже восьме відправлення.
Сьогодні саме отримали, ми будемо відправляти Буча, Київ, Ірпінь, Ворзель, глухі почали повертатися додому. Га? І нема нічого, тому ми це все підготуємо.
У штабі переконують, будуть надавати допомогу усім, хто цього потребує, аж до перемоги.
І поки одні всі свої сили витрачають на допомогу іншим, на Хмельниччині судитимуть псевдоволонтера. Житель Старокостянтинова розмістив у соціальних мережах Інстаграм та Фейсбук оголошення про збір коштів на закупівлю тепловізорів для військової частини. Для перерахування благодійних внесків аферист вказав свої банківські реквізити. Однак зібрані майже тринадцять тисяч гривень добровільних пожертв привласнив та витратив на свої потреби. Крім цього, підозрюваному цього було мало. Він намагався випросити ще двісті тисяч гривень на нібито лікування постраждалого від мінно-вибухового поранення військового. Для цього дурисвіт використав фальшивий фотознімок з травмованою ногою.
У Кам'янці-Подільському провели панахиду за бійцем російсько-української війни у річницю його загибелі. Ростислав Доброшинський, кам'янчанин, герой України, котрого не стало у дві тисячі сімнадцятому році. Хлопцю було лише двадцять, коли ворожа снайперська куля пробила обидві його легені. На військову службу захисник з позивним «Добрий» потрапив у дві тисячі п'ятнадцятому. Тоді він брав участь у антитерористичній операції на Донеччині і Луганщині. Через рік Ростислав отримав поранення в бою під Мар'їнкою і потрапив до госпіталю. Однак після одужання повернувся захищати батьківщину. День, коли окупанти обстріляли опорний пункт наших військових в районі Попасної, на жаль, став для захисника останнім. другого серпня минуло п'ять років після смерті героя. Вшанувати його пам'ять прийшли рідні, друзі та жителі громади. Указом президента його нагороджено орденом «За мужність» третього ступеню посмертно. Рішенням Кам'янець-Подільської міської ради отримав звання «Почесний громадянин міста Кам'янця-Подільського» посмертно. тридцятидворічний хмельничанин купував, зберігав з метою збуту і збував наркотики та особливо небезпечні психотропи в особливо великих розмірах. В ході обшуків з його помешкання вилучили заготовлені для збуту згортки із забороненими речовинами, подрібнену речовину рослинного походження, схожу на канабіс, мобільні телефони, які використовувались у злочинній діяльності, та гроші. Зловмисника чекає покарання у виді позбавлення волі на строк до дванадцяти років з конфіскацією майна. В Україні заборонили виставляти інформаційні табло на обмінниках із курсами валют. Нацбанк пояснив, усе задля того, аби дотримуватися дисципліни на валютному ринку та з метою мінімізації спекуляції. Ми поцікавилися у хмельничан, чи підтримують вони таку ініціативу.
Національний банк заборонив виставляти інформаційні табло е, із курсом валют. Як пояснюють, усе задля того, аби дотримуватися дисципліни на валютному ринку та з метою мінімізації спекуляцій. Як ви сприймаєте таку ініціативу та чи підтримуєте її?
Я вважаю, що це неправильно. Люди, люди повинні, до людей повинна доноситися, доноситися вся інформація, яка е, робить, ну, яка є в країні, в місті тим більше. Я думаю, повинна все-таки інформація бути на вулиці.
Ні, не підтримую.
Чому?
Ну, все должно быть, если у нас демократия, значит, э, мы должны все видеть, все должно быть на табло.
То я в цьому питанні некомпетентна, але, напевно, я вважаю, що це неправильно. Бо мені здається, що люди повинні знати, що відбувається в країні, який
Навіть не знаю. Я думаю, що це повинно бути прозоро. Ніякої користі воно, на мою думку, не приносить.
Трохи не влаштовує, але що є, то є. Що.
А чому саме не влаштовує?
То що Мають люди знати, який курс, і підстраюватися під нього. Якщо операції йдуть в валютному рахунку, то мають знати.
Певно, що ні, вони повинні, щоб люди бачили, який курс, а не одні собі сказали, що е, нам сказали, що курс такий, хтось сказав, що такий. Я рахую, що це неправильно.
Національний банк заборонив інформаційні табло із курсами валют. Як е, пояснюють, усе задля того, аби дотримуватися дисципліни на валютному ринку та з метою мінімізації спекуляцій. Як ви сприймаєте таку ініціативу та чи підтримуєте її?
Ну, не підтримуємо, тому що людина може пройти, побачити табло, яке їй підходить чи не підходить. А так наразі стояти в черзі і не знати, який курс. І тобі на сьогодні навіть я підійшла, і мені сказали, немає гривні. Ну, знаєте, я б собі пройшла мимо та і все, а так ні, ми їх не підтримуємо.
До однієї з дитячих лікарень Хмельниччини благодійники вкотре доставили цінне приладдя, яке рятуватиме життя немовлят. Цього разу підтримка надійшла від фонду розвитку кардіохірургії «Аахен» імені професора Збігнєва Релігі, який вже не вперше надає гуманітарну допомогу закладам охорони здоров'я України. Тож що саме отримали, дивіться за мить.
І, як бачимо, цей столик зручний не тільки для пацієнтів, а ще й для персоналу, тому що під кожного, хто буде доглядати за дитиною, можна підібрати зручне таке достатньо положення.
Для немовлят, а тим паче передчасно народжених, досить небезпечним є стан гіпотермії, коли температура тіла падає нижче необхідної. Для боротьби з цим явищем одній з дитячих лікарень міста іноземні благодійники надали цінне обладнання.
Ми отримали у вигляді гуманітарної допомоги від наших колег Фонду розвитку кардіохірургії імені Збігнєва Релігі дві відкритих реанімаційних системи «Бебітерм». Це якісне німецьке обладнання, яке служитиме роками.
Реанімаційні системи надійшли у відділення реанімації новонароджених та неонатальне відділення, де виходжують немовлят поспішайок. Як запевняє лікарка, це обладнання було вкрай необхідним. Апаратура підсилить наявні агрегати, що дасть змогу врятувати більше малюків.
Завдяки реанімаційній системі ми можемо задати адекватний температурний режим для новонародженої дитини, як для доношеної, так і для недоношеної. Дотримання теплового ланцюжка – це ті перші необхідні кроки, які застосовуються в реанімації і виходжуванні новонароджених дітей.
Відділення реанімації новонароджених працює цілодобово та має виїзну неонатальну бригаду, яка доставляє малечу до медзакладу. За місяць через нього проходить близько п'ятнадцяти маленьких пацієнтів, яким тут успішно надають необхідну допомогу.
Сатанівський консервний завод має потужність до десяти мільйонів банок в рік, а асортимент складає більше п'ятдесяти видів продукції. Як працює виробництво у воєнний час, на що роблять ставку і як долають труднощі, за мить розкажуть наші журналісти.
У довоєнний період на цьому консервному заводі, що працює на Хмельниччині, виготовляли близько семи десятків різних видів продукції. Воєнний час змінив плани. Тепер левова частка товару розрахована на військових та жителів прифронтових регіонів.
Тобто солодка група ми зменшили кількість виробництва, а натуральні консерви, м'ясні консерви значно збільшили. Ми маємо проблеми з поставкою свіжої сировини, це, наприклад, той самий огірок, та сама ягода. За рахунок збільшення ціни на е, транспортні витрати, вони, ціна зросла десь процентів на п'ятнадцять-двадцять, на деякі види і сорок.
Суттєво ускладнилася й логістика збуту консервів. Рятує співпраця з великими супермаркетами та їхніми замовленнями.
Транспортні витрати, ну, десь процентів дванадцять від вартості продукції складають. Це дуже велика цифра. До Києва, до Києва, наприклад, машина двадцять, двадцятка коштує тридцять тисяч гривень, а раніше коштувала вісім чи сім.
Це виробництво одне з найдавніших в області та на сьогодні залишилося єдиним з шістнадцяти заводів, що працювали на Хмельниччині.
Ми цей склад прибудували до ага. того здання, якому сто років.
Попри війну, все ж намагаються виготовляти весь заявлений у виробничій програмі асортимент продукції. В перші місяці нападу тут працювали без вихідних, тепер же за шестиденним графіком.
Завод загружений десь на дев'яносто п'ять-дев'яносто вісім процентів своєї потужності. Хоча цього робити не можна. Но ми йдемо на це планово, ми йдемо на це осознанно.
Торік на заводі законсервували сімсот тонн огірків, а цьогоріч лише шістдесят дві тонни. Але сподіваються на другий осінній урожай, який обіцяє бути кращим. А щодо вартості готової консервації, то поки залишили її на довоєнному рівні, зменшивши рентабельність підприємства. Попри здорожчання тари на шістдесят відсотків, а кришок взагалі в півтора рази, в колективі обіцяють максимально довго стриматися від підняття ціни. Мають свою філософію.
Нема продукції, яка не продається. Є поняття «нема продукції».
Війна змусила почати сезон з каш та консерв. Потому взялися за овочі, ягоди та фрукти. Попри усі труднощі в умовах війни, завод з семидесятип'ятирічною історією і півсотнею працівників стоїть на своєму економічно-гастрономічному фронті.
Війна рядками поезії. Збірку з такою назвою планують видати у Хмельницькому. Для цього збирають вірші та прозові твори на воєнну тематику.
Кожен може поділитися своєю історією. Детальніше про збірку в нашому сюжеті.
Здається, знайти натхнення у війні просто неможливо. Проте митці пишуть про те, що їм болить. Пишуть, щоб залишити спогади про ці страшні часи у пам'яті людства. Саме з такою метою у Хмельницькому вирішили зібрати цілу збірку прози та поезії про воєнні часи. Таке завдання поставив перед собою Хмельницький обласний науково-методичний центр культури і мистецтва. Працівники закладу зазначають, що кожен рядок – це вже частина історії. А зважаючи на те, що останнім часом творів стає все більше, створення збірки стало надзвичайно актуальним.
Я вже бачу, буде не одна збірка от, е, поезії е, і прози, тому що є сильні історії, які повинні ми пам'ятати, світ повинен знати і читати, що зараз відбувається з Україною.
Вірші почали збирати ще у липні, але можливість приєднатися ще є. На творчі доробки чекатимуть до тридцятого вересня.
Наразі у нас є двадцять учасників, двадцять людей, але це по п'ять, вісім, десять віршів, поки що це поезія.
У важкі воєнні часи поезія допомагає читачам відволіктись та знайти вихід для своїх переживань. Патріотичні збірки покликані надихати людей боротись далі за наше спільне мирне майбутнє.
Поезія завжди дуже важлива. Я сама бібліотекар і дуже люблю поезію, так що поезія завжди дуже важлива.
Ну, я думаю, для тих людей, які цікавляться такою літературою, для них важливо, ну, для мене так не дуже.
На даний момент це дуже важливо, тому що нашому народу свого, свого роду це буде така підтримка. Тому більшість, навіть молодь, буде зацікавлена подивитися цьому всьому. Дехто навіть візьме щось для себе на замітку.
У цей нелегкий для всіх час надзвичайно важливо триматись разом на усіх фронтах, навіть на мистецьких, адже слово також може стати зброєю.
Дякуємо, що стежите за інформаційним простором на Першому Подільському. Ми працюємо, аби ви знали більше. До зустрічі в ефірі.